Моя перша доповідь буде присвячена мелазмі, характеристикам та особливостям діагностики. Нагадаю дефініцію. Термін мелазма походить від грецького слова мелас, що означає чорний і стосується клінічної картини виключно. Перші описи цього захворювання можна знайти в стародавній літературі медичній, ще 360-й, приблизно 470-й роки до нашої ери в роботах Гіппократу. Він використовував цей термін для опису низки порушень стану пігменту шкіри, що погіршувався під впливом різних, різних чинників. Мелазма – це захворювання шкіри, яке вражає головним чином обличчя, спричиняє гіперпігментацію через збільшення накопичення меланіну в епідермісі. Індукується різними механізмами, вважається, що найбільш часто зустрічається у жінок репродуктивного віку з третім-четвертим фототипом, хоча притаманна всім етнічним шкірам. Мелазма є складним мультипатофізіологічним станом, який важко піддається лікуванню. На сьогодні ми це констатуємо, однак я хочу поговорити сьогодні, перш за все, про те, які ж можливості ми маємо на сучасному етапі. Гістопатологічні зміни при мелазмі спостерігаються як на епідермісі, так і в дермі. Патогенез складний, включає екзогенні, ендогенні фактори. Трохи далі я покажу вам збірний слайд, на якому буде зображено всі можливі на сьогодні вивчені тригери та фактори патогенезу. Кілька досліджень показали дуже різноманітну поширеність мелазми, коливаючись від 1% у загальній популяції до 9,50% у групах ризику. Наразі доступно декілька варіантів лікування, однак, повторюю, жоден з них не задовольняє клініцистів повністю. Вживання мелазми, як я казала, може зумовлено бути різними факторами, наприклад, вживанням фотосенсибілізуючих речовин, ультрафіолетом, психіатричними станами, прийомом ліків, ендокринними розладами та багатьма іншими станами. На цьому слайді ви можете побачити фактори, що сприяють розвитку мелазми. Тут і photoaging, і ultraviolet radiation, ми бачимо гормональні фактори, коморбідність, тобто все, що на сьогодні вивчено, і це питання продовжує активно вивчатись в науковій літературі.
<clears throat> Щодо генетичних факторів, цікавий факт, майже 279 генів беруть участь у розвитку мелазми. Міжнародне опитання, проведене серед жінок, які лікувалися від мелазми, показало, що 48%, тобто кожна друга жінка, підтвердила сімейну історію мелазми. Причому у 97%, тобто майже в усіх, хто вказав на сімейну історію, траплялися частіше такі випадки у родичів першого ступеня. Бразильське дослідження також виявило сімейне виникнення у половини хворих. Ось так виглядають патологічні зміни в дермі при мелазмі. Ми бачимо руйнування базальної мембрани, опасисті клітини, фактор стовбурових клітин та сонячний еластоз також приймає участь, неоваскуляризація і оцей термін підвішені меланоцити, меланофаги вважається на сьогодні патогномонічним симптомом для мелазми. Тобто, зараз я вам покажу мікрофото, вони нібито висять. Так виглядає гістопатологічна зміна в дермі мелазми з ушкодженнями. Ми бачимо стрілками чорними помічено відкладення меланіну в епідермісі та сонячний еластоз у дермі і оці підвішені меланоцити в базальному шарі епідермісу та збільшення дермальних меланофагів. Щодо лікування та перспектив. Перш за все, я думаю, добре відомі вам класи, які використовуються, це фенольні та нефенольні сполуки. Ми не маємо єдиної загальновизнаної класифікації депігментуючих засобів, однак дуже часто в практиці ми керуємось таким простим принципом, коли вся ця група засобів класифікується на фенольні, нефенольні або без фенолу засоби і комбінаційні формули, так звані, серед яких формула Клігмана, Патака, Вестерхофа. Більш ретельно подивимось по діючим речовинах та молекулах, що відноситься до тієї чи іншої групи. Препарати, що містять фенол, найбільш відомий представник – гідрохінон. Він і найбільш відомий, найбільш активний. Ми знаємо, що він має чим вищий відсоток, тим вища його ефективність. Однак, згідно даних літератури, немає сенсу використовувати гідрохінон вище 5%, бо далі вже не збільшується його ефективність. Тому на практиці частіше ми використовуємо 2- і 4%. Треба зазначити, що, наприклад, Меланін дерми стійкий до впливу гідрохінону, тому що в меланіні активність тирозинази відсутня. Меланін дерми знаходиться нібито в полоні, він біологічно неактивний. Наступний представник цієї групи – це препарати, що містять фенол, а саме монобензон. Він сумно відомий завдяки Майклу Джексону, який спробував відбілити часткову гіперпігментацію. Відомо, що Майкл Джексон страждав на сегментарний тип вітіліго. І спроба відбілити оці ділянки, доволі великі ділянки шкіри монобензоном. А як відомо, Майкл Джексон, це зараз вже загальновідомі дані, в засобах масової інформації про це багато писали, страждав на захворювання системної сполучної тканини. І вважається, що саме монобензон сприяв сумному такому фіналу. Далі метоксифенол. Треба зазначити, що деякі молекули з цієї групи заборонено в деяких країнах світу, в деяких країнах Євросоюзу, наприклад. Хоча вони докладно продовжують вивчатися. Доволі часто вони дають реакції подразнення. Ще один представник цієї групи – арбутин, природний інгібітор тирозинази, також може використовуватись або у якості монотерапії, або у поєднанні з іншими засобами лікування. Він конкурентно та оборотно зв'язується з тирозиназою, не впливаючи на транскрипцію МРНК тирозинази. Для цієї групи засобів характерні дві групи побічних дій – гострі та хронічні. Серед гострих частіше за все виникає дерматит подразнення або післязапальна дисхромія, лейкомеланодерма на кшталт конфеті, яка дуже торпідна може бути до подальшої корекції. І серед хронічних екзогенний охроноз. Хочу зазначити, що даних про канцерогенез у людей на сьогодні не існує, однак є дані про канцерогенез при вивченні мишей та самців щурів спостерігалося збільшення пухлин. Препарати без фенолу. Перша, відома нам з вами добре дерматологам, група кортикостероїди. До сих пір продовжується вивчення феномену дії кортикостероїдів, невідомо за рахунок чого вони діють. Є припущення, що це стандартний для цієї групи протизапальний ефект або вплив на тирозиназу і однозначне інгібування синтезу меланину. До цієї групи відноситься коєва кислота, яка є гідрофільним грибковим метаболітом.
Азелаїнова кислота широко використовується дерматологами. Дерматологи не потребують знайомства з цією молекулою. Вона використовується доволі давно. Цікава історія відкриття цієї молекули. Підставою для цього став той факт, що при гіпопігментації, спричиненій пітіроспором орбікулярія овалі, утворюються дикарбонові кислоти у підвищеній кількості, які призводять до вторинної гіпопігментації, цієї лейкодерми вторинної, яку ми часто бачимо з вами при лікуванні у таких хворих. І саме тому і це стало поштовхом для відкриття азелаїнової кислоти. За браком часу не можу розповісти вам, які зараз цікаві йдуть наукові дослідження щодо використання лікування азелаїновою кислотою меланоми шкіри. А далі у нас йде L-аскорбінова кислота, вітамін С. Це середньої сили відбілююча речовина, однак щодо недоліків вітаміну С, це те, що він швидко окислюється, він є нестабільний і розкладається у водних розчинах. І для того, щоб підвищити його ефективність, його дуже часто поєднують з вітаміном Е або І. Це антиоксидант, який інгібує активність гідроксилази і не має прямої дії на тирозиназу. Тіоктова кислота також інгібує ліпідну пероксидацію, залежну від міді. Глабридин. Глабридин є основним компонентом гідрофобної фракції солодки. Ви знаєте, що солодка використовується широко в медицині, і протикашльовий ефект в неї є відхаркувальний, і імуностимулюючий, тобто дуже здавна вона використовується, наприклад, як стимулятор кори наднирників, і в неї є потенційна можливість інгібувати активність тирозинази, тож глабридин також, ви можете помітити, входить до складу деяких освітлюючих кремів. Калебін А, нещодавні дослідження почали його ширше використовувати, вивчати, тому що також може впливати на мелазму. Ну і ретиноїди. Ретиноїди, як і кортикостероїди, це наша з вами робоча група, робочий клас молекул. Ми добре знайомі вже з ним і декілька десятків років маємо можливість використовувати в світовій дерматології. Ретиноїди спрямовані на численні сигнальні шляхи в меланогенезі і можуть використовуватись як в монотерапії, так і в комплексній. Наприклад, третиноїн в різних концентраціях використовується, як і інші засоби, частіше за все 1-2 рази на добу, і від 8 тижнів до 3-6 місяців може використовуватись в деяких схемах. Побічні дії препаратів без фенолу.
Подібні до препаратів з фенолом, тільки менш виразні і з більш рідкою частотою зустрічаємості. Ну, найбільш відомий дерматит подразнення. Декілька прикладів. Іритантний контактний дерматит, спричинений азелаїновою кислотою, і комбінаційні формули. Ну, не втомлююся повторювати, коли про формулу Клігмана згадую про те, що все ж таки Клігман отримав її в неприпустимих дослідах на людях, на ув'язненнях латиноамериканських тюрем, які на все життя увійшли в історію як смугасті люди, тому що, вивчаючи на них різну концентрацію ретиноїдів, Клігман зробив опіки, які призвели до широких рубцевих дефектів і до контрактур. Спроби судитися, відстоювати свої права після звільнення ні до чого не призводили, тому що архів Клігмана згорів, затопило, і ніхто з дослідницької групи не був притягнут до відповідальності. Однак я все ж таки хочу, щоб дерматологи пам'ятали, яким саме шляхом ми отримали цю формулу. Формула Патака представляє собою певну модифікацію формули Клігмана, формула Вестерхофа також ми бачимо гідрохінон, кортикостероїди. І комбінована терапія має такі самі побічні дії, як молекули, які включаються до цих комбінованих формул. Серед інших методів лікування застосовується хімічний пілінг і частіше за інше це гліколєва кислота, хоча на сьогодні не вистачає доказовості для цих груп методів та засобів. У резистентних випадках слід використовувати лазерну та світлову терапію. Що ми застосовуємо? Імпульсне світло, IPL, фракційні лазери, радіочастотні лазери, пігментні лазери. Сьогодні в нас ще попереду буде доповідь, я думаю, більш ретельно про це послухаєте. Мезотерапія. Для мезотерапії також недостатньо доказовості на сьогодні. Дослідники надають перевагу транексамовій кислоті, вітаміну С, глутатіону та триамцинолону у мезотерапевтичних введеннях, коктейлях. Для перорального лікування також активно застосовують транексамову кислоту. Хочу сказати, що цей метод дуже популярний в Японії та в Індії. Я була на стажуванні і вперше там про це почула в 2017 році. Використовуються високі дози, тобто 500 мг, яка тут вказана, вважається низькою, там до 2 грамів, і дуже тривало, до 6 місяців. А для торпідної мелазми використовується пероральна транексамова кислота у поєднані з лазерними методами лікування. Зараз на сьогодні вивчається багато нових молекул, я вас здивую, сподіваюсь, трохи далі. Ну, по-перше, перевага віддається мультимодальним засобам через їх кращий профіль безпеки. І які приклади агентів, які в даний час оцінюються? Ресвератрол, кумарова кислота, також азіатський ринок дуже широко кумарову кислоту використовує, лоратадин та цинк. Погодьтеся, достатньо дивно лоратадин тут побачити. Вже є і для цетиризину також такі спроби вивчення. Ніацинамід, цікава молекула в залежності від концентрації, різний ефект може відтворювати. Ну і різна потрійна терапія, де поєднують гідрохінон, антиестроген, інгібітор фактору росту ендотелія. Серед прикладів агентів, які в даний час оцінюються, тіамідол, який є інгібітором тирозинази. Цікавим та багатообіцяючим, і, як на мене, дуже цікавим, вважається спроба використовувати метформін і омепразол в топічних засобах. І гарні результати попередніх досліджень стосовно їх можливості впливати на меланогенез. Тож давайте подивимось, який алгоритм дії фахівця. Спочатку ми з вами повинні визначити глибину локалізації. Це можна зробити за допомогою лампи Вуда і визначити, чи це епідермальна, чи дермальна, чи епідермодермальна. Зрозуміло, що це буде суб'єктивно, однак все ж таки ми зорієнтуємось. Ну і парна біопсія, на мій погляд, мало може застосовуватись в сучасних умовах, тому що жодна жінка не дасть собі при мелазмі зробити парну біопсію на обличчі з ділянки вогнища і поруч. На сьогодні маємо дуже цікаву новинку, а саме нова активна речовина, інгредієнт, новий патент, який до кінця не розкривається, це мелазил, який захоплює попередників меланину до того, як вони трансформуються в меланин, та виключає їх з меланогенезу. Тобто ви можете подивитись, як це відбувається на цьому слайді. І сироватка Мела-Б3, до складу якої, окрім мелазилу, який активний діючий компонент, входить також ще багато активних інгредієнтів, серед яких і ретинілпальмітат, і гіалуронова кислота з глицерином, карнозин, і ніацинамід, який сьогодні я вже згадувала, у концентрації 10%, він відтворює дуже цікаві ефекти, і протизапальний, і заспокійливий. Ви знаєте, що зараз він часто входить до складу косметичних засобів для чутливої шкіри.
І бурі водорості. В лінійці засобів є сироватка, є крем. Попередні дослідження показали високу ефективність. Перше дослідження, в якому приймала участь 50 учасників з мелазмою, вже через 98, тобто 98% учасників вже через 7 днів побачили перший ефект і корекцію помітну. І 85% в іншому дослідженні, де приймала участь 41 жінка з видимими пігментними плямами, протягом 8 тижнів застосування також побачили ефект. Що цікаво і особливо, цей засіб може використовуватись на всіх фототипах. Я постійно наголошую, що дерматолог повинен цікавитись особливостями етнічної шкіри, де б він не працював. Тому що на сьогодні світ рухливий, і ми маємо на прийомі різні фототипи. І ми знаємо, що на них різні закони застосування засобів, лікування, проявів дерматозів. Тому цей засіб може використовуватися на всі фототипи. Протестована також на шкірі обличчя, шиї, зони декольте і тильної сторони долоней. Тобто доволі цікаво. І хочу сказати, да, використовувати засіб можна протягом 8 тижнів, потім переходити в підтримуючий режим, наприклад, не два рази на день, а один раз на день або декілька днів, і повертатися можна стільки разів, скільки потрібно до лікування. Хочу нагадати дуже коротко про важливість цілорічного фотозахисту для таких хворих, і це дуже важливо. І наприкінці своєї доповіді декілька секунд продемонструвати вам результати мелазми у різних хворих за допомогою мелазми і різних видів пігментації. Ви бачите і лентіго, і вторинні дисхромії за допомогою комплексних методів. Закінчуючи свою доповідь, я хочу наголосити на тому, що монотерапія все ж таки місцевим гідрохіноном або комбінована терапія ретиноїдами та кортикостероїдами згідно наукової літератури має найбільшу ефективність, доведену на сьогодні. Місцеве лікування може бути незадовільним для пацієнта через повільне покращення, часті рецидиви, побічні ефекти, такі як подразнення шкіри, еритема та постзапальна пігментація. Певні терапевтичні речовини в нашій практиці відсутні.
І все ж таки медики та пацієнти у клінічній практиці продовжують шукати альтернативні, ефективні та безпечні методи лікування мелазми, яким може, на мій погляд, виступати Мелаб3. І я хочу нагадати про необхідність програми профілактики та тривалого менеджменту хворого. Дякую всім за увагу.